Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається з нами одразу після того, як ми розплющимо очі. Скажіть чесно, а ви теж іноді прокидаєтесь і вже втомлені? Ніби й спали достатньо, а сил немає, настрій на нулі і весь день якось не складається. Знайомо? Ранкові години – це ж такий особливий час. Час, коли наш організм переходить від стану спокою та відновлення до активності. І те, як ми проводимо ці перші хвилини, може визначати наше самопочуття, настрій і навіть здоров'я на весь день, а то й на роки вперед. Ми часто робимо зранку щось на автоматі, не задумуючись, що ці звичні дії можуть бути справжніми пастками для нашого тіла та нервової системи. Особливо це важливо розуміти нам з вами, людям, які вже перетнули певний віковий рубіж, коли організм стає чутливішим до будь-яких стресів. Тож сьогодні ми розберемо 5 найпоширеніших, я б навіть сказав, фатальних рокових помилок, які багато хто з нас робить щодня. І, звісно, поговоримо про те, як їх виправити. Що робити натомість, щоб ранок був дійсно добрим, давав заряд бадьорості та здоров'я. Ніяких складних теорій, лише прості, доступні поради, які кожен зможе застосувати вже завтра. Готові? Тоді починаємо нашу щиру розмову. Перша помилка – різкий підйом із ліжка. Ох, цей будильник. Дзвенить, і ми щосили зриваємося з ліжка, бо вже спізнюємося, бо купа справ чекає. Знайома картина? Здавалося б, що тут такого? А насправді це один із найсильніших стресів для нашого тіла з самого ранку. Уявіть собі, ви спали, ваше тіло було в горизонтальному положенні, серце працювало у спокійному ритмі, тиск був знижений, м'язи розслаблені. Організм ще не до кінця прокинувся на фізіологічному рівні. І тут різкий ривок у вертикальне положення. Що відбувається? По-перше, це шок для серцево-судинної системи. Серцю доводиться раптово нарощувати темп, щоб забезпечити мозок кров'ю, яка під дією сили тяжіння прагне відлити вниз. Судини ще не встигли адаптуватися, звузитися де потрібно. Як результат, може виникнути різкий стрибок або, навпаки, падіння тиску, звідси і ранкове запаморочення, відчуття мушок перед очима, а іноді, особливо з віком або за наявності проблем із серцем чи судинами, це може бути навіть небезпечно. Ризик мікроінсультів, аритмії зростає. Це не жарти, друзі. По-друге, це навантаження на хребет. Після ночі міжхребцеві диски насичені вологою, вони трохи вище. Різкий підйом, особливо якщо ви робите це ривком, скручуючись, може призвести до зщемлення нерва або мікротравми. А потім дивуємося, чому спина болить на рівному місці. Що ж робити натомість?
Найкраще це дати собі кілька хвилин у ліжку після пробудження. Не зриватися одразу. Потягніться солодко, як кішка, розімніть пальці рук, ніг, покрутіть стопами, кистками. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Можна зробити легенькі вправи прямо в ліжку, підтягніть коліна до грудей по черзі, потім обидва разом. Це допоможе м'язам прокинутися, покращить кровообіг, підготує тіло до вертикального положення. Потім повільно сядьте на ліжку, опустіть ноги на підлогу, посидіть так ще хвилинку, відчуйте своє тіло і тільки потім плавно вставайте. Повірте, ці 5 хвилин ніжності до себе зранку варті того, щоб уникнути багатьох проблем, особливо це актуально для жителів міст, де темп життя і так шалений. А якщо ви живете в селі, то у вас чудова можливість вийти одразу на подвір'я, подихати свіжим повітрям, але теж після плавного пробудження і підйому. Друга помилка – холодна вода або кава наче серце. Прокинулися, доповзли до кухні і перше, що робимо, хапаємо склянку крижаної води з холодильника або ставимо варити міцну каву, бо ж треба збадьоритись. А чи знаєте ви, що відбувається всередині в цей момент? Холодна вода, наче серце – це спазм для шлунка та стравоходу. Уявіть, ваші внутрішні органи ще сплять, вони теплі, і тут льодяний душ зсередини. Шлунок рефлекторно стискається, може порушитися вироблення шлункового соку. Це може викликати дискомфорт, важкість, а з часом сприяти розвитку гастриту чи інших проблем із шлунково-кишковим трактом. З кавою, наче, ще цікавіше. Кофеїн стимулює вироблення соляної кислоти в шлунку. Коли шлунок порожній, ця кислота починає подразнювати його стінки. Привіт, печія, гастрит, то й виразка при регулярному такому ранку. Крім того, кава на голодний шлунок – це сильний удар по надниркових залозах, які починають виробляти гормони стресу, кортизол. Ви отримуєте короткочасний сплеск енергії, але насправді заганяєте свій організм у стресовий стан з самого ранку. А от цього вам, можливо, і лікар не скаже напряму. Регулярне вживання кави, наче, може порушити засвоєння важливих мінералів, наприклад, заліза та кальцію. А в нашому віці це ой як важливо. Що ж робити замість цього? Найкращий початок дня для вашого шлунка – це склянка теплої води, не гарячої, не холодної, а саме теплої, комфортної температури приблизно 30-40 градусів. Вона м'яко розбудить травну систему, запустить перистальтику кишечника, допоможе вивести токсини. Можна додати туди скибочку лимона або чайну ложку меду, якщо немає протипоказань. Пийте повільно, маленькими ковтками, а каву краще відкласти на потім, ідеально через годину-півтори після пробудження і вже після сніданку. Тоді вона принесе більше користі і менше шкоди. А якщо ви не можете без ранкового ритуалу, спробуйте змінити каву на цикорій або трав'яний чай.
Третя помилка – гаджети одразу в руки. Ще очі не до кінця розплющилися, а рука вже тягнеться до смартфона чи планшета. Перевірити пошту, стрічку новин, соцмережі. Хто так робить? Будьмо чесними, багато хто з нас. І це ще одна серйозна помилка. Чому? По-перше, яскраве світло екрана, особливо синій спектр, одразу після темряви б'є по наших очах і мозку. Вона пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну, який ще може бути активним зранку і різко включає режим бадьорості, але часто тривожної бадьорості. По-друге, потік інформації. Новини часто негативні. Робочі листи, повідомлення, нескінченна стрічка соцмереж – все це одразу завантажує наш мозок, який ще не встиг налаштуватися на день. Це як спробувати залити повний бак бензину в машину за одну секунду. Все розільється і створить хаос. Виникає відчуття поспіху, тривоги, перевантаженості ще до того, як ви встали з ліжка. Нервова система одразу переходить у режим «бий або біжи». Це не просто погана звичка, це біохімічний стрес, який ми самі собі влаштовуємо. До речі, є дослідження, які показують, що люди, які починають ранок з гаджетів, протягом дня більш схильні до прокрастинації та мають нижчу продуктивність. Мозок ніби втомлюється від інформаційного шуму ще до початку основної роботи. Яка альтернатива? Дуже проста, хоч і може здатися складною спочатку. Правило першої години без екранів. Пообіцяйте собі хоча б перші 30-60 хвилин після пробудження не торкатися смартфона чи комп'ютера. Що робити в цей час? Подивіться у вікно. Просто поспостерігайте за тим, що відбувається на дворі. Послухайте спів птахів, якщо ви живете ближче до природи, або просто звуки міста, що прокидається. Це допомагає мозку плавно перейти в активний стан. Подумайте про щось приємне, про те, за що ви вдячні в житті. Це налаштовує на позитивний лад. Складіть простий план на день, не в голові тримаючи сотню справ, а виділіть одну-три найважливіше. Зробіть легку зарядку або просто посидьте кілька хвилин у тиші, прислухаючись до свого дихання. Це час для себе, для спокійного входження в новий день. Повірте, світ не зруйнується, якщо ви перевірите пошту на годину пізніше, а ваш внутрішній спокій і продуктивність точно виграють. Четверта помилка – сніданок на автоматі або без апетиту. Нас з дитинства вчили сніданок – найважливіший прийом їжі, і багато хто сприймає це буквально. Треба поснідати, навіть якщо їсти зовсім не хочеться. Сідаємо за стіл, закидаємо в себе щось на швидкоруч, бутерброд, пластівці з молоком, залишки вечері і біжимо у справах. Це правильно? Не зовсім. Снідати, звісно, потрібно, але важливо, коли і як.
Якщо ви прокинулися і зовсім не відчуваєте голоду, а змушуєте себе їсти, то користі від такого сніданку буде мало. Чому? Тому що ваша травна система ще не готова до роботи. Ферменти виробляються слабо, шлунковий сік неактивний, їжа, що потрапила в такий сонний шлунок, буде погано перетравлюватися, може викликати важкість, бродіння, здуття, поживні речовини з неї засвоюються гірше. Це додаткове навантаження на підшлункову залозу, печінку, кишечник. Згадайте себе, коли ви змушуєте себе їсти без апетиту, чи приносить це задоволення? Зазвичай ні. А їжа, з'їдена без задоволення, психологічно сприймається організмом гірше. Особливо шкідливо снідати неправильними продуктами на автоматі. Солодкі пластівці, булочки, бутерброди з білого хліба і ковбасою – це швидкі вуглеводи і часто насичені жири. Вони дають різкий стрибок цукру в крові, а потім таке ж різке падіння. Як результат, через годину-півтори ви знову голодні і розбиті. Що ж робити з сніданком? По-перше, прислухайтеся до свого тіла. Якщо апетиту одразу після пробудження немає, не насилуйте себе. Випийте теплої води, зробіть зарядку, займіться ранковими справами. Апетит зазвичай приходить через 30-60 хвилин, іноді навіть пізніше. Ось тоді і час снідати. По-друге, обирайте правильний сніданок. Він має бути поживним, давати енергію надовго. Ідеально – це поєднання складних вуглеводів, наприклад, цільнозернові каші, хліб з висівками, білка, яйця, сир, нежирне м'ясо чи риба, бобові та корисні жири, авокадо, горіхи, насіння, нерафінована олія і, звісно, клітковина, овочі, фрукти, зелень. Наприклад, це може бути вівсянка на воді чи молоці з ягодами та горіхами, або омлет з овочами та шматочком цільнозернового хліба, або сир з зеленню та овочевим салатом. Варіантів багато. Головне, щоб це було усвідомлено і з апетитом. І ще одна порада. Снідайте спокійно, не поспішайте, не дивлячись у телевізор чи у телефон. Насолоджуйтесь їжею. Це теж частина здорового ранку. І п'ята дуже важлива помилка – починати день з тривожних думок і негативу. Прокинулися і одразу в голові рояться думки, скільки всього треба зробити, а ще що не вийде, знову ці проблеми, треба подзвонити тому, домовитися про те, або починаємо згадувати вчорашні неприємності, переглядати тривожні новини. Знайомо? Здавалося б, це просто думки, але вони мають величезний вплив на наш фізичний стан. Коли ми з самого ранку занурюємося в тривогу, стрес, негатив, наш організм реагує на це викидом гормонів стресу, кортизолу та адреналіну, тих самих, що виробляють при реальній небезпеці. Що це означає? Прискорюється серцебиття, підвищується тиск, м'язи напружуються, дихання стає поверхневим, тіло готується до боротьби чи втечі, і це відбувається ще до того, як ми почистили зуби. Уявляєте, яке навантаження на серце, судини, нервову систему. Більше того, Такий ранковий настрій часто задає тон на весь день. Ми стаємо більш дратівливими, менш зосередженими, швидше втомлюємося. Негативні думки притягують негативні події. Це теж не містика, а психологія. Ми самі себе програмуємо на невдачі та стрес. Як цьому протистояти? Треба свідомо переключати свою увагу. Як тільки зловили себе на тривожних думках зранку, скажіть собі «стоп» і спробуйте зробити щось із цього. Практика вдячності. Подумайте про 3-5 речей, за які ви вдячні просто зараз. Це може бути щось зовсім просте: тепле ліжко, сонце за вікном, чашка чаю, здоров'я близьких, вдячність – це потужний антидот від тривоги. Кілька глибоких вдихів. Сядьте зручно, закрийте очі і зробіть 5-10 повільних глибоких вдихів і видихів. Зосередьтеся на відчуттях у тілі. Це допомагає заспокоїти нервову систему. Позитивне налаштування. Подумайте про щось хороше, що чекає на вас сьогодні. Навіть якась дрібниця, зустріч з другом, смачна вечеря, улюблений серіал або просто скажіть собі кілька підбадьорливих фраз. Я впораюся. Сьогодні буде хороший день. Я маю сили та енергію. Короткочасна медитація або молитва. Якщо ви практикуєте медитацію чи молитву, ранок – ідеальний час для цього. Навіть 5 хвилин можуть змінити ваш стан. Це не означає, що треба ігнорувати проблеми, але ранок не найкращий час для їхнього інтенсивного обдумування. Дайте собі можливість почати день спокійно та позитивно. Вирішувати задачі будете потім, зі свіжою головою і спокійним серцем. Ось такі 5 поширених ранкових помилок ми з вами розібрали. Різкий підйом, холодна вода чи кава наче, гаджети в ліжку, сніданок без апетиту і тривожні думки на старті дня. Здавалося б, дрібниці, до яких ми звикли, але саме з таких дрібниць складається наше щоденне самопочуття і, зрештою, наше здоров'я на довгі роки. Знаєте, не потрібно намагатися змінити все і одразу. Це може викликати ще більше стрес. Почніть з малого. Виберіть одну помилку, яка вам найбільш відгукнулася, і спробуйте застосувати альтернативу хоча б протягом тижня. Наприклад, почніть плавно вставати з ліжка або пити зранку теплу воду замість холодної. Поспостерігайте за своїми відчуттями. Ви здивуєтесь, наскільки навіть одна маленька зміна може покращити ваш стан. Пам'ятайте, друзі, турбота про себе – це не егоїзм, це необхідність. Особливо в нашому віці. Наше тіло – це наш дім, і від того, як ми до нього ставимося з самого ранку, залежить, наскільки комфортно і здорово нам у ньому житиметься. Нехай ваші ранки стануть джерелом енергії, спокою та гарного настрою. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, ця розмова була для вас корисною і наштовхнула на роздуми.
Поділіться в коментарях, які ранкові звички є у вас, чи робите ви якісь із перелічених помилок і що спробуєте змінити вже завтра. Мені дуже цікава ваша думка та ваш досвід. Якщо інформація була корисна, підтримуйте відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Нехай ваша кухня щодня дарує вам здоров'я і гарний настрій. Побачимось у наступному відео. Будьте здорові та бережіть себе.